А й очищують наш духовний простір. Знаємо, що навколо Києво-Печерської лаври точиться неабияка боротьба із представниками Української православної церкви Московського патріархату. І от серед останніх новин намісник лаври митрополит Павло заявив, що Служба безпеки проводить 1 квітня в його домі обшуки і навіть вручила підозру. Цікаво, що ця заява і його відеозвернення з'явилося саме на російському телеграм-каналі РІА Новості його опублікувало. І за даними Лебідя, йому в суботу о 7:30 вручили підозру. Він додав, що і в його домі проводяться обшуки, і за даними джерел видання «Українська правда», підозри були вручені за статтями 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної незалежності, належності, релігійних переконань, інвалідності та іншими ознаками, а також за 436 статтею, а саме пропаганда війни. Наразі новина доповнюється, і ми продовжуємо стежити за ситуацією, яка загалом навколо української Києво-Печерської лаври. Розуміємо, що саме ця святиня є центральною, натомість саме попи Московського патріархату не втрачають можливості її захопити. Розуміємо, що вони працюють в інтересах далеко не українських, хоча їхні оці захисники стверджують, що саме вони моляться за Україну, вірять у перемогу у цій війні. Натомість знаємо, що і цей митрополит Павло, якого більше знають як Паша Мерседес, він поклоняється, він вірить саме патріарху Кирилу, а знаємо про заяви патріарха Кирила, які він говорив, які закликали саме до вбивства мирних українців, тому довіри ані до прихожан, ані до вірян, ані до саме священнослужителів Української православної церкви, саме Московського патріархату, наразі немає. Цікаво, що дійсно їх вигнання з лаври це відбувається в інтересах саме національної безпеки, а не вже релігії.